Ну а поки що ми продовжуємо, я з великим задоволенням запрошую на цю сцену, завжди говорю, дует, з якого і починалося Вар'яти шоу, оскільки він є одноіменний нашому шоу. Дует Вар'яти, місто Тернопіль! Віталій Тильний, Володимир Ковцун, aka Владзьо.
Добрий вечір, дорогі друзі! З днем народження Вар'яти! Вас вітає Володимир Ковцун! Дует Вар'яти, місто Тернопіль! Гей! Дорогі друзі, розпочинаємо свій виступ з першої мініатюри, яка називається «Випадок на екзамені».
Ну і що ти стоїш? Ти ж баран, розумієш? Ти ж пеньок. Ти слонь. Ти ноль, розумієш? Ти ніхто, ти ноль, ти пан... Ти типу ще баран, розумієш? Я коли прийшов, я прийшов в восьмій годині, ти коли прийшов, ти прийшов в дев'ятій годині, ти спізнився на одну годину, а я ще слова від тебе слоня, барана не чув. Коротше, я не маю часу з тобою говорити, став мені залікову три і я йду.
I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Продовжуємо веселитися. Їдемо далі. Уявляємо ситуацію, молодий чоловік прийшов домовлятись за весілля з самим злим тамадою. Самий злий тамада. Добрий день! На... Наші друзі порадили вас на... нам на весілля.
Як ти зі мною базариш? Що ти мені викаєш? Щось не подобається, вернувся, пішов звідси! Стоять! Ти куди пішов? Що весілля вже не треба, чи що?
Та треба, але всі тамади веселі, а ви якийсь такий.
Треба. Який такий? Який такий? Невеселий чи що? Ти поржати в мене хочеш чи що? Я питаю, ти поржати хочеш чи ні? Хочеш? Наржи! Ржи, сказав! Ржи, сказав! Ржи! Смішно!
Смішно.
Ти прикидаєш, що я на весіллі витворяю? Твого став мені сказав. Де буде весілля?
В ресторані.
А чого не в спортзалі? Я що, через тебе маю костюм собі купувати, чи що? А кімоно, парцовки, рукавиці, що викинути маю, чи що? На скільки чоловік весілля?
На триста.
Поцілуй фашиста. Цілуй фашиста, сказав, що придурок чи що? Жінку як звати?
Света.
Вона що в тебе, королева того самого, що?
З собою чого не взяв?
Вона вчиться.
А вона що, не вміє чи що? Не навчив до весілля? Що якісь конкурси, не конкурси, що б там робив?
Я вже не знаю, чи я хочу такого тамаду з його конкурсом.
Все, я вже в тебе тамадую, все. Вже все, нема назад, я в тебе тамадую. Які конкурси?
А, а які у вас є конкурси?
Ой, які в мене конкурси, у мене взагалі класні конкурси, таких конкурсів ніхто не робить. Бо я їх сам придумаю по ходу весілля.
А, а які у вас є конкурси?
Перший конкурс в мене дуже веселий. Називається конкурс з бітами з кастетами. От весілля ділю на дві команди. Не команди, на дві толпи.
Угу.
Одним даю кастети, другим даю біти.
Угу.
Виграє та команда, кого швидше забирає швидка.
Угу.
Дуже весело і рухливо.
Так, так, тако, такого не хочу.
А що ти хочеш?
Може є там голуб-голубка, де, де по парах ходять по, по кругу старий.
Стань ти. Є в мене такий конкурс.
Угу.
Дуже веселий конкурс. З голубом і з голубкою. Но ніхто не ходить. Беру двох з залу, хлопця і дівчину. Хлопцеві даю голуба, дівчині голубку. І хто схаває скорше з піром, той і виграв. Дуже смішний конкурс. Закашлюється піром просто.
А може є з перекачування яєць, той, знаєте, такий старовинний, на всіх весіллях його роблять.
Є в мене такий конкурс, дуже він веселий, але я його проводжу сам. Беру мужика з залу, ставлю на крісло і сам перекачую яйця. Виграє той, в кого рвуться голосові зв'язки. Або хто голосніше матюкається.
А може є щось для всіх гостей, колективне, щось, щоб всі приймали.
Є, є, є. Є в мене останній конкурс, називається конкурс з бультер'єрами. Дуже веселий конкурс. Я в зал запускаю, значить, два бультер'єри. І от в мене нема такого. Я не хочу брати участь в конкурсі. Я йду курити. В туалет. Нема такого. Всі беруть участь в конкурсі. Дуже веселий конкурс. Люди вже там істерили, люди як коти вискакують через вікна. Там гей! Ву!
А можна поцікавитися, скільки ви коштуєте?
Отак. Безкоштовно.
А чо?
Розумієш, а, після першого конкурсу твої гості самі мені будуть давати гроші, щоб я не проводив конкурси. А я ж тобі відкат дам.
Тоді по рукам.
О!
Дякую.
От.